Привітульки, креветульки! В шістнадцятому FamiCrab ми розглядатимемо ще три гри, які виходили в серпні вісімдесят п'ятого року на Famicom. І це ось такі дуже різні три гри. Дві з них, мабуть, і так відразу зрозуміло, які дві, ніколи в Штатах так і не виходили. А одна була розроблена саме під випуск Famicom в Штатах. Ну, під Nintendo Entertainment System в Штатах. Третя гра навіть не серпень, а вже вересень, та давайте все по порядку. А перша гра у нас сьогодні вийшла двадцять восьмого серпня від компанії ес сі, і це була на момент виходу сама дорога з прайсом ціна із ігор на Famicom. Це в нас Geimos. Дуже амбітний і дивний проект. Рік дві тисячі триста п'ятнадцятий. Інопланетні загарбники прилітають і починають, ну, те, що вони завжди починають, коли вони прилітають, інопланетні загарбники. І, звісно ж, є такий єдиний корабель, який може, ну, перемогти, е, їх головний корабель. А їх головний корабель, який треба перемагати, зветься Фобос, і він вміє переміщатись у вирі, ну, тобто фактично телепортуватись кудись на інше місце. Тож доводиться його ловити по всіх шести планетах, і на кожній треба буде його саме знищити, ну, а не просто там долетіти до нього. На кораблі, який пілотує наш сміливий гравець, є дві зброї – пульсар та квазар. Мені складно тут відрізнити, що з нього пульсар і що квазар, але одне стріляє по наземним цілям, а одне по повітряним цілям. Ну, десь ми таке вже бачили. У нас є деяка кількість життів, ну і, звісно, вмираємо ми, якщо хоч будь-що влучило в наш корабель. Постріл чи ворожий корабель з нами зіткнувся, ми теж від цього помираємо і втрачаємо це життя. До речі, про стрільбу в цій грі тут це зроблено таким чином, що натискання на кнопку <laughs> випускає один постріл, а пострілів треба прям багатенько. Тож на оригінальному Famicom японці button mashили по кнопкам, щоб побільше, побільше стріляти. Ну, чи я хоча б так уявляю, що це повинно було б робити саме так. Мені допомагає турборежим на контролері, який в мене є, і я просто зжимаю кнопку, щоб була гора пострілів, і вони кудись там влучають. Це набагато зручніше, ніж зі швидкістю, як оті шістнадцять натискань кнопки за секунду, жмякать по кнопці А чи Б. На екрані одночасно відбувається в цій грі багатенько всього, багатенько пострілів летить, е, і від твого корабля, і по твоєму кораблю, звісно, теж стріляють, кораблі переміщаються. І я чув навіть від декількох гравців про те, що не все, що треба в цій грі, встигає промалюватись, тож тебе може вбити постріл, якого просто не видно. Персонально я з цим не спіткався, але люди кажуть, що таке є. І це, звісно, ну, поганенько. Воюємо з ворогами ми кожен раз тут на супутниках планет, тож в грі є дуже красиві фонові зображення планет, ну, звісно, як для Famicom. От я зараз вам трошки їх продемонструю.
Як на мене, особливо якщо врахувати відсутність маперів на той час, це дуже непогана реалізація. Мабуть, ще слід додати, що гра вважається доволі складною, тож навряд ви побачите усі ці планети з першої ж вашої спроби пройти цю гру. Скоріш за все, деякий час будете літати по місяцю і бачити тільки отам землю у куточку. Та потім ви все ж долетите до цього ворожого Фобоса і будете намагатись влучити ось цей самий маленький центральний шматочок, який є єдина зона, ну, в яку можна влучити. Влучити треба чотири рази, і корабль або знищиться, або телепортується. Ну, якщо телепортувався, то рівень наново. Якщо знищився, наступний рівень. Мені крабу, звісно, не пощастило, і він в мене телепортувався. Тож рівень наново проходить не буду, покажу вам наступну гру. А наступна гра в Штатах видавалась самою Nintendo, а от в Японії цю гру видавала компанія Irem. І мені здається, що Irem її і розробляли саме по замовленню Nintendo. І це в нас ten-Yard Fight, який вийшов в продаж тридцятого серпня. І це в нас американський футбол. Американський футбол в Японії не був популярний на той час, тож це навіть гра не за правилами американського футболу, а це просто гра, ну, за мотивами американського футболу. Щось на кшталт американського футболу, але це не він. Твоїм основним опонентом тут виступає не стільки гравці команди супротивника, скільки таймер, який тікає в правому верхньому кутку. Якщо таймер спливає, ти не забіг до цього, ну, не заскорив тачдаун, то все, game over, гра завершилась. Ось він цей таймер, і за ним доводиться доволі пильно слідкувати під час гри. У грі чотири рівня складності: середня школа, high school, коледж, професійна ліга та супер. Ну, суперліга називається просто супер. <laughs> І якщо ти перемагаєш двічі поспіль на середній школі, то ти переходиш в коледж, якщо двічі поспіль в коледжі, ну, далі, і так до супер, а на супер ти просто лишаєшся супер. Під час гри в тебе є чотири спроби пробігти хоча б десять ярдів. Якщо ти не пробігаєш за чотири спроби ці десять ярдів, то пенальті за це гра поверне тебе назад. Ну, і доведеться бігти ще більше ярдів, а час часто спливає. Тож шансів на перемогу лишається, ну, доволі мало.
Ось тебе кудись чимчикує один з гравців, коли він дойде, автоматично буде введено м'яч в гру. Або ти можеш почати вести гру м'яч раніше, віддавши пас гравцю справа або зліва від того гравця, який стоїть посередині, який буде приймати м'яч. Ну, а далі ти просто біжиш, біжиш і намагаєшся так побігти, ну, щоб тебе не завалили на землю. Ну, в принципі, вся гра. Ось я добіг до залікової зони, і це тачдаун! Перемога! <laughs> Ну, на цій гарній ноті перейдемо до наступної гри. І третя гра, вона для мене трохи особлива. Ну, дивіться, крабіки всі набігли на цю гру, бо це в нас гра від Namco, яка вийшла дев'ятого вересня. І хоч на nes вона і не виходила, та у нас на піратках вона була просто королем усіх підбірок, якась там кількість ігор in один. Це Battle City або просто танчики. Дуже дивно в цій всій історії з переліком ігор на Famicom і Famicrabами те, що поспіль виходять дві гри на Famicom, от саме зараз. Перша, а потім друга, про яку навіть і розповідати щось, ну, нема чого розповідати. Усі про цю гру все знають. І про наступну теж усі все знають. Так якось вийшло, що два суперхіти стоять поряд один з іншим. Все ж треба щось сказати. І перше, що я відразу скажу, що це гра для двох гравців. Ну, тобто, звісно, в ній, ні, в ній є режим для одного гравця. Він гарний, він класний, і в неї цікаво грати одному. Але в порівнянні, коли ти граєш цю гру вдвох, і коли ти граєш її одну, це зовсім зовсім інша гра. Тож, я раджу знайти собі когось, дати комусь флешки другого геймпада і влаштувати собі локальний, так би мовити, World of Tanks здорової людини. Без батлпасів, пейтовінів, а, ну, як треба. Один чи два гравці в неї грають, все одно в тебе є знизу база, яку тобі треба боронити від декількох різновидів танків, які пруть на тебе з верхньої частини карти. Техніка ворога відрізняється швидкістю та кількістю пострілів, які треба для того, щоб її знищити. А якщо ти такий молодець і усі танки ворога понищив, то ну, ти переходиш на наступний рівень, і там так само треба знов обороняти свою базу. Ось з цієї <laughs> добре знайомої мелодії починається наступний рівень, і ось тут справа зверху видна кількість танків, яку треба буде знищити для того, щоб рівень завершити.
В грі є п'ять різновидів блоків. Це стінка з цегли, яку дуже легко нищити пострілами, стінка з якогось бетону, чи може там мається на увазі металева стінка, яку нищити теж можна, але ну, це набагато складніше. Якийсь блок лісу, де твій танк не видно, ще річка, чи то просто вода, через яку не можна пересуватись танком, але крізь неї пролітають постріли, та льод, по якому твій танк ковзатиме далі, ніж ти розраховуєш на це. База твоя знаходиться ось тут знизу, і вона помирає від будь-якого одного пострілу. Неважливо, чи твій постріл, чи це може постріл ворога. Якщо в неї хтось поцілив, все, game over. Інколи ворожі танки починають так миготіти, і якщо ти такий танк поцілиш, то випадає десь на екрані бонус, який можна підібрати, ну, щоб поліпшити собі становище. Ось я підібрав заморозку, і усі танки ворога нікуди не рухаються. Можна спокійно деякий час поїздити, ну і постріляти. Не знаю, чим саме подобалась розробникам цифра чотири, але тут є чотири типи ворожих танків, та одночасно на екрані може бути лише чотири танки. Адже якщо ти підбиваєш один з чотирьох, а у ворога ще ну, запас, <laughs> то виїжджає наступний, четвертий. Бонусів все ж тут більше за чотири. Тут є граната, яка знищить усі ворожі танки, які знаходяться зараз на екрані, все одно там які саме типи цих танків, всі танки взорвуться. Каска, яка надасть на якийсь час тимчасову неуязвимість вашому танку, і можна буде їздити і шмаляти все, що ви схочете. Потім лопата, яка на якийсь час закриє вашу базу тою бетонною, більш прочною стіною, але, правда, через якийсь час все повернеться назад, як і було. Танк, ну, танк просто плюс одне життя. Годинник, ну, дію якого ви вже бачили, всі стоять на місці, ніхто нікуди не їде, окрім вас. Та зірка, яка саме така комплексна до цього, що тут є, вона може тричі поліпшити ваш танк, якщо ви її зберете. Перше поліпшення дасть вам більш швидкий постріл, друге поліпшення постріл задвоїться, і третє поліпшення ваш постріл почне пробивати легко оці більш бронячі стіни. Ось я переміг на ще одному рівні, а взагалом в цій грі тридцять п'ять рівнів. Деякі з них доволі креативно малюють на екрані щось, ну, з тих тайлів, що є, і виходять такі якісь мордашки. Але як так сталося, що ви всі тридцять п'ять рівнів вже пограли, переграли, і вони вам остогидлі, то в грі є редактор рівнів, і можете намалювати собі будь-яку мапу, розташувати будь-які пастки для танків ворога, чи навпаки зробити для себе рівень дуже складним.
Тож, улюблені мої кривітульки, якщо ви, <laughs> дай Боже, не грали в цю гру, то кидайте все, що ви зараз граєте, весь цей ті ай-флоп, який сучасний геймдев може вам запропонувати, та пограйте в танки. А як раптом ви грали в ці танки і пригадуєте, що ваші танки були якісь не такі, як я розповідаю, то такий ресурс, як Уджен, каже, що танків всього-то було тридцять сім різних піратських різновидів. <laughs> Зберіть їх всі, як покемони. <laughs> Ну, тож ваші танки можуть, можуть трошки відрізнятись від оригінальної версії на Famicom, про яку я розповів сьогодні. Для поцінувачів історичних фактів я додам, звісно, що BattleTank – це теж гра, яка являється, ну, продовженням, це, мабуть, не переробка, все ж нова гра, все ж продовження, друга частина гри з аркадного автомату, який теж розробляла Namco і який називався Tank Battalion. І цей Tank Battalion виходив аж в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Та зараз є просто безліч способів пограти в цей Battle City, ну, на сучасному залізі. Навіть можна у шоломі віртуальної реальності. Ось так. Або ось так у ларп. <laughs> А я, мабуть, буду на цьому завершувати цей FamiCrab. Побачимось!